Всім привіт! Сьогодні ми з вами знайомимось з новинкою від Ajax Systems N V R H Series. Це мережевий відеореєстратор, який робить систему відеоспостереження максимально продуктивною і зручною. А головна його відмінність – це H D M I вихід, який дозволяє підключити N V R безпосередньо до монітора або телевізора, без П К чи смартфона. Поговоримо про нього детальніше. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Для початку коротко про сам пристрій. Відеореєстратор – це мозок системи відеоспостереження. Він збирає відеопотоки з камер, зберігає записи на жорсткому диску і дозволяє переглядати їх у реальному часі або з архіву. Разом з камерами Ajax N V R утворює зручну та надійну екосистему. Окрім цього, ще є підтримка сторонніх моделей, які підтримують стандартні протоколи. Це означає, що ви можете інтегрувати наявну систему відеоспостереження у рішення Ajax без необхідності заміни всіх пристроїв. Відео зберігається на жорсткому диску об'ємом до шістнадцяти терабайт і переглядається як у реальному часі, так і з архіву. Керування здійснюється повністю через застосунок Ajax. Тут можна перемотати запис, зробити знімок чи швидко знайти потрібний момент. Особливу увагу варто звернути на H D M I вихід. Тепер ви можете підключити N V R безпосередньо до монітора або телевізора та отримати зображення без смартфона чи П К. Це робить серію ідеальним рішенням для малих і середніх бізнесів, приватних будинків, офісів та інших об'єктів, де потрібна локальна система керування відеоспостереженням. Монтаж даного N V R простий і швидкий. У компактному корпусі розташовані порти для підключення живлення, Ethernet, H D M I та жорсткого диска. Додаєте пристрій у застосунок Ajax, і система готова до роботи. Регулярні оновлення дають нові функції по повітрю, тож ваш N V R завжди залишатиметься актуальним. Трохи технічної інформації. N V R підтримує відеопотік I P-камер за протоколами ONVIF та R T S P. Пам'ять жорсткого диску, як ми вже казали, до шістнадцяти терабайт. Формати декодування H двісті шістдесят чотири та H двісті шістдесят п'ять. Вхідна пропускна здатність до вісімдесяти мегабіт на секунду, вихідна до сорока мегабіт на секунду. Пристрій має Full H D H D M I роз'єм, роз'єм R J сорок п'ять для підключення інтернету, а також два U S B виходи для підключення миші та клавіатури або флешки. Пристрій виконаний у компактному корпусі з активним охолодженням. Якщо N V R встановлено у недостатньо вентильованих приміщеннях, можливе перевищення робочої температури накопичувача пам'яті. Вибирайте тверду, рівну, горизонтальну або вертикальну поверхню для монтажу корпусу та не накривайте його іншими предметами. Отже, Ajax N V R H серія – це універсальний відеореєстратор, який легко інтегрується у будь-який об'єкт. Підтримка сторонніх камер і H D M I вихід робить його ще практичнішим та зручнішим Для будь-яких сценаріїв від невеличких офісів до великих об'єктів із цілодобовим контролем. Замовити N V R та інші продукти Ajax можна на нашому сайті Secur крапка U A. Посилання буде в описі. Сподіваємось, що допомогли розібратися з даною новинкою та вдосконалити свою систему безпеки. Дякуємо за увагу. Не забувайте поставити лайк та підписатися, щоб бути в курсі всіх новинок зі сфери безпеки. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!